Лотик платтячок OVS. Таке в нас іде у розмірі 4-5 рочків, 110 ріст. Таке в нас іде 122 ріст, котон такий легесенький. Це в нас іде спідничка, плісе, двохниточка в розмірі 152. 152. Це може бути більш тунічка, а не платтячко. Хабешечка 170 ріст, спідничка, така велюрочка у розмірі 8-9 рочків. Чорне платтячко в розмірі 140. Ой, така одненька тут попалася нічна, симпатичненька, 140, 146.